Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати дуже чудові булочки. Булочки мого дитинства по дуже старому рецепту. Вони виходять пухкими, ніжними, немов хмаринки. Хочеться з'їсти і малечі, і дорослим. Тож готуємо цю смакоту з простих продуктів. Перше, з чого я розпочинаю, це беру борошна 550 грамів і просіваю його. Обов'язково воно повинно бути просіяним, а всі продукти кімнатної температури повинні бути. Молоко беру 250 мл, тепле, виливаю його. До молока додаємо 1-2 столових ложки цукру від загальної кількості, а загальної я беру 130 грамів. Додаю 7 грамів дріжджів. У мене сухі швидкодіючі дріжджі. А також додаємо сюди 1-2 столових ложки борошна кладемо. Щоб перевірити наші дріжджі, ми їх залишаємо хвилиночок на 10, щоб утворилася шапочка. І лише потім працюємо далі. Наші дріжджі гарно запрацювали, утворилася шапочка, погляньте яка. І тепер ми висипаємо всю кількість цукру, яку підготували. Сіль пів чайної ложки теж відправляємо. Додаємо ванільного цукру або ваніліну. Яйця потрібні нам. Розбиваємо одне яйце і друге також розбиваємо, але кладемо лише білок. А жовток з другого яйця нам знадобиться, щоб змащувати зверху булочки. Все це розмішуємо і починаємо додавати борошно. Борошно ні в якому разі відразу все не висипаємо. Додаємо його небагато, розмішуємо, потім знову додаємо. Для вимішування можна використати міксер або робити це вручну. І коли додамо останнє борошно, я буду використовувати для вимішування техніку. І тепер, коли у нас тісто має однорідну масу, починаємо потроху додавати масло вершкове по невеличкому шматочку і вимішуємо. Якщо навіть руками малесенький кусочок додали, вимішали і лише потім додали другий. Всього у мене 80 грамів масла. Я його ось так розділила на шматочки невеличкі і вимішуємо.
Все, наше тісто добре вимішане. Я тим часом підготувала ємність, куди буду його перекладати, змастила її олією. Викладаю тісто на дощечку, аби відчути його руками. Яке воно повинно бути м'яким, податливим, ні в якому разі не забитим. Спробувала на дощечки, але мені незручно. На столі ось саме те. Так, все, тісто дуже гарне, ось руками його можна відчути. Все дуже не забиваємо, кладемо його у тарілочку. Все, і в такому вигляді залишаємо, прикривши його харчовою плівкою або вологою серветкою. Приблизно на 1 годину. Плівочкою прикрили, зробили отвір, щоб тісто дихало, і в тепле місце, обов'язково в тепле місце. До речі, вимішувалось моє тісто загалом приблизно 10 хвилиночок. Так, час вийшов. Гарно підійшло наше тісто, погляньте, яка краса. Все, тепер ми обминаємо. Подивіться, яке ж таке воно гарне. Так, викладу на стіл його. Це теплесеньке чудо. Все гарно ми його обмяли, це тістечко. Тепер нам його потрібно розділити на ту кількість заготовочок, скільки ми плануємо зробити булочок. Я виважила, моє тісто важить кіло 70.
Тобто
Якщо 15 булочок я планую, то буде це у мене по 70 грам. Беру деко, ось таке у мене невеличке 20 на 30, його папером.
вислала
Цей лайфхак ви, мабуть, знаєте, папір треба змочити, пожмакати, і тоді він гарно викладається в деко. Тепер я заготовочки виважую, щоб мені зорієнтуватися. Ось так. І тепер беремо її отак гарнесенько зробили, заокруглили, і можна відразу класти на деко. І робимо далі. Виважила, загорнула немовби, потім заокруглила Все, і кладу до деко. І працюємо далі. І отак формуємо і плотненько викладаємо наші заготовочки. Робимо це швидесенько, кладемо їх плотненько. Якщо ж хочете, щоб у вас кожна булочка була окремою і випеклась кругленькою, то треба класти на деко більшеньке. Але я хочу, щоб в мене були саме такі. Підійдуть одна одної, одна з одною зіллються. І будуть такі, як колись у моєму дитинстві в магазинах продавали по 9 копійок. Ось так. І знову ж таки перекриваємо харчовою плівочкою і ставимо в тепле місце, поки наші булочки збільшуються. Хвилиночок 40 нам знадобиться. Наше тісто гарно підходить, уже півгодиночки. І зараз ми будемо наші булочки змащувати яйцем з молоком. До жовтка я додаю молоко 1 столову ложку. Перемішуємо гарно. Все, розкриваємо їх повністю. Ох, які гарнюсенькі, гарнюні. До речі, ці булочки можна робити також із начинкою, покласти то згущене молоко чи повидло, можна шоколад. Якщо ви хочете, щоб діткам було цікавіше, чи вам смачніше. Ось так змащуємо. Зверху я притрушу їх кунжутом. А тепер притрушуємо. У мене кунжут і білий, і трішки чорного попадає. Змішала. Тож буде так. Можна змішати також цукор з корицею, це теж буде смачно. А духовочка наша включена і розігрівається на 180 градусів. І будемо випікати наші булочки приблизно 20 хвилиночок. Все, ставимо до духовки. Так. Наприкінці випікання я прикрила на 5 хвилиночок буквально свої булочки пергаментом. Так, шпажка виходить сухенькою. Тож булочки наші готові. Ось така краса в нас вийшла. Охолоджуємо та смакуємо.
На кухні стоїть неймовірний аромат домашньої випічки. Взимку завжди хочеться пекти саме ці булочки. Вони такі чудові, вони такі пухкі, вони такі ніжні. Зараз я їх розламаю для вас. Ви погляньте, ви погляньте на цей пух. Подивіться, яка ж таке ніжна булочка. Гляньте, яка ж таке краса. Я вже не утрималася, я вже її куштую. Булочка дуже смачна. Випічка виходить пухкою, ніжною, як я й говорила, повітряною. Тож готуйте цю смакоту. До молока, до кави, до чайку буде саме те. Бажаю вам миру, добра, мої любі. Заходьте, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео, пишіть свої коментарі та будьте завжди здорові. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових рецептів!